Добрий день! Мене звати Наталія Матвійчук, я адвокат юридичної фірми «ГоЛО», член Комітету з трудового права Національної асоціації адвокатів України. Я спеціалізуюся на представництві інтересів клієнтів у трудових справах, у адміністративному, господарському та цивільному процесах. Але основною моєю спеціалізацією все ж таки є захист трудових прав, консультування роботодавців та працівників з трудових питань, проведення трудового аудиту компаній та, звичайно, представництво інтересів клієнтів у трудових спорах. За роки практики неодноразово доводилося виступати по різні сторони процесу, як на стороні працівника, так і на стороні роботодавця. І можу сказати, що у більшості випадків трудові спори виникають саме через звільнення працівника з роботи. Але воєнний стан приніс свої зміни до законодавства, і трудове право не стало виключенням. Так, одним із нововведень є право на призупинення дії трудового договору, яке з минулого року учасники трудових відносин активно застосовують. Нагадаю, що призупинення дії трудового договору – це тимчасове на період дії воєнного стану припинення роботодавцем надання роботи та працівником виконання роботи у зв'язку із збройною агресією проти України. Важливо, що призупинення не тягне за собою припинення трудових відносин, а відшкодування заробітної плати у повному обсязі покладається на державу-агресора. Проте не всі працівники чи роботодавці згодні з такими призупиненнями та, відповідно, оскаржують їх до суду. Наразі вже сформувалася певна судова практика у спорах про оскарження призупинення дії трудового договору. Тому пропоную більш детально розібратись щодо питання, які саме докази повинні надати працівник та роботодавець для підтвердження своїх позицій у суді. Так, працівник, який не погоджується з наказом про призупинення, повинен надати суду докази того, що у нього була можливість виконувати роботу за своїми посадовими обов'язками, а у роботодавця була можливість надавати таку роботу. При цьому, перш за все, якщо працівник не згоден із призупиненням, йому варто ще в досудовому порядку повідомляти про це роботодавця, заперечувати проти призупинення та повідомляти про наявність у нього можливості виконувати роботу. Зазначені дії краще вчиняти у письмовому вигляді. Тоді у працівника буде змога надати відповідні документи в подальшому до суду. У свою чергу роботодавцю потрібно спростувати твердження працівника та довести наявність фактичних підстав для призупинення. По-перше, факт того, що причиною призупинення дії трудового договору стала саме військова агресія проти України. По-друге, одночасна неможливість надання роботодавцем роботи конкретному працівнику та виконання таким працівником роботи. Наприклад, доказами неможливості надання та виконання роботи можуть бути накази про віднесення території, на якій знаходиться компанія, до зони бойових дій, або перебування такої території в окупації.
Акти чи інші матеріали від Де Ес Ен Ес або поліції щодо підтвердження знищення чи пошкодження офісу компанії, документи від орендодавця приміщень компанії щодо знищення чи пошкодження таких приміщень, відсутність будь-яких господарських операцій, документи, які підтверджують внутрішнє переміщення або виїзд працівника за кордон та інші документи. Щодо позиції судів, то суди вважають, що сама по собі наявність правової норми, яка передбачає право сторін призупинити дію трудового договору, не є достатньою. Тобто суди визнають призупинення законним за наявності для цього не лише законних, а й фактичних підстав, а саме належних доказів, які підтверджують одночасну неможливість надання роботодавцем роботи та виконання працівником роботи через військову агресію. Але слід наголосити, що кожен випадок є індивідуальним та потребує окремого аналізу конкретної ситуації та документів. Лише після цього можна зробити висновки щодо наявності підстав та законності призупинення.